Агенція Bloomberg повідомляє, що резерви Фонду національного добробуту Російської Федерації за три роки великої російсько-української війни скоротилися аж на п'ятдесят сім відсотків. І зараз у фонді залишилося тільки тридцять сім мільярдів американських доларів. Отже, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо Росія з такою ж інтенсивністю буде витрачати гроші на продовження російсько-української війни і підтримання хоча б якогось рівня соціальних стандартів у Російській Федерації, у фонді національного добробуту взагалі закінчаться гроші. І це означатиме, що з початку дві тисячі двадцять шостого року Росія буде змушена жити виключно на ті гроші, які вона зароблятиме від продажу нафти і газу. А це досить ризиковано для режиму Володимира Путіна.